Добрий ранок, малята, пропоную прослухати віршик. Летять, летять сніжинки на полі, ліс і сад. Веселий свій таночок, танцює снігопад. І сьогодні я вам хочу запропонувати намалювати таку чарівну зиму, як на малюночки. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу синього кольору, склянка з водою, біла фарба та шматочок папіру білого кольору. Беремо пензлик, занурюємо в водичку, набираємо фарбу і малюємо ось такі сугроби. Притримуємо листочок. Потім малюю стовбур дерев. Ось так. Потім беремо шматочок аркушу, зминаємо його і змочуємо фарбу. І малюємо ось так. Притримуємо аркуш. І намалюємо сніг. Ось такий сніг і місяць. Ось така чарівна зима в мене вийшла. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!